Сьогодні в нас дуже великий спектакль в театрі, який я просто обожнюю. Називається «Зойкіна квартира» за Булгаковим і час на збори. Попшикаємся. Так. Блять, вся в слюнях. М, Боже, как блестит моя седина. Ну, просто бомбический блеск. На вулиці сьогодні сонячно, і я хочу захистити свою шкіру, коли я буду їхати в театр. Так, я зараз не буду взагалі фарбуватися, того що після репетиції я планую поїхати додому, поїсти. Та, блядь, можу відкрити цей грьобаний олівець. Блядь, я не в ту сторону, сука, відкриваю. Боже, як так можна було його заклеїти, дебіли? Боже, я ще загризла всі нігті, тому це дуже важко зробити. Божечки, ще й до кінця не відірвала. Ладно, може, ти так відкриєшся, якби. Ага, ніхуя.
Їбаться, всраться. Ну як я тебе тепер відкрию? Де мій ножик? Нормально? Ні, давай ми тебе десь отут переріжемо, ось так. Понятно. Прирізала. От я повинна три хвилини, блядь, витрачати на це, щоб я його відкрила. Три хвилини свого відео корисного. Так, є. Це ми беремо з собою. А, я навіть, мабуть, і тушу не буду зараз фарбуватися. Воно зараз ні до чого. Якщо я піду в душ, воно все потече. Але в мене, мабуть, вдома, коли я приїду додому, в мене, мабуть, не буде можливості нафарбуватися вдома. Тому, блядь, я не знаю. Все. Може і буде. А може десь по дорозі буду фарбуватись. Я таке теж практикую іноді <laughs> в метро. Все. Мій мейк завершено. Мені залишається тільки вдягтися. Я ще не придумала, що я буду вдягати зараз на репетицію. Бажано суконьку, бо я така сексі-шмексі. І я буду виходити на репетицію. Па-па! Я вже майже прийшла до театру. Зараз буде сама репетиція. Як бачите, я не нафарбована, я без макіяжу. Залишаю це все на потім, на після обід. І, може, зніму для вас шматочок нашої репетиції.
Или, я не знаю, любое другое освещение. Но у вас уже вот на тридцать первой минуте что-то не так. Что на тридцать второй минуте происходит или на семнадцатой? Так. Я в театре уже тогда, да? Что происходит, когда необычное что-то происходит? Какая-то реакция не так. Там, к примеру, я упал от нервного напряжения, да, когда, допустим, напряжение. Да? Ну, к примеру, может, у тебя такого не было, может, у кого-то другого это было. Но это объект исследования. И чем интереснее эта реакция, тем лучше. Понимаете? Все эти, не то чтобы я призываю вас каждый раз это нервный срыв какой-то. Нет. Всегда может быть реакция смешная, если ты, допустим, расхохоталась, когда пришел. Причем как пришел, ты правильно говоришь. Да?
Салют.
Салютики. У тебя татуировка на ноге.
Да.
Будет Олег Аметистовым, а Юлс Херувимом. Все в курсе или кто-то...
До початку повноцінної репетиції все як завжди. Хтось розказує, що з ним сталося за тиждень, а хтось повторює текст.
А я уже прилег. Четыре, может, пять максимум. Потому что, ну куда? У меня все равно другое уголок.
Здравствуйте, Зоя Денисовна дома?
Нет, нет ее.
Нет, Зоя Денисовна.
Я же говорю вам, нет ее, товарищ Аллилуйя, нет ее.
Зоя Денисовна. Зоя Денисовна. Зоя Денисовна. Зоя Денисовна.
Не получаю.
Зоя Денисовну как называют?
Матом.
М, вот дрянь, девка, вот дрянь.
Зоя Денисовна, я могу идти?
Иди, Манюшечка, ставь самовары, никто тебе запретить не может.
Наташка, Наташка.
М? А.
Тремя пальцами, не двумя.
Да.
Да.
Еще око.
Вот.
Ну, Зоя Денисовна, какая же вы, вы
С нечи- с нечистой силой,
социально опасный, с нечистой силой водитесь, вы социально опасный элемент, я это давно заметил.
Я социально опасный элемент тому, кто мне социально опасен. А с хорошими людьми я безопасна.
Успокоил.
Ну так, я ж к вам, как говорится,
В гримерці намагаємося вести себе спокійно й тихо, але це не завжди про нас і не завжди виходить.
Сам по всему Штутгарту бегаешь.
Кого? Не задеть свечу.
Безотходное производство. Ай, сопля течет. Зараз в мене пауза дуже-дуже коротка. Я приїхала швидко просто додому. Мені більше ніж сорок хвилин їхати тільки додому, щоб прийняти душ, поїсти, який, е, поїсти салату, який я дуже швидко накліпала, та зібрати косметичку, яку я візьму з собою. Фарбуватися я вже буду в метро. Отаке життя у акторів. Важке і сумбурне.
Rastatter Straße.
Ой, коротше, я не фарбувалася, але не до кінця. Мені залишаються ще стрілки і червоні губи. Але я це зроблю за дві хвилини буквально до виходу свого. Я знову лечу в театр. Просто запізнююся на п'ятнадцять хвилин, а це пізда. Ну ладно, якось буде, але я сходила в душ, і це найголовне.
Сойдет.
Я это выучил. <laughs> Я уже это легко отступил. У меня сейчас, кстати, отпуск.
Довольно прикольно звучит.
Ну, ты можешь говорить, можешь ехать, в принципе.
И шампанское. Черный, между прочим.
Так, я тільки йду додому. Вже пізна ніч, пізна, пізня ніч. А, я втомлена, але щаслива і гарна.